Всім доброго часу. Значить, колись в мене було такий радіоприймач, я собі експериментальний робив, щоб перевірити, як працює там якийсь супергетеродин, ще щось. Ну, в мене була така основа для нього. Тобто тут динамік є і цей. Зверху була магнітна антена поворотна. Значить, я вже то закинув справу, хотів його викинути, цей сам корпус, але в мене просто появилася платка від радіоприймача, DSP радіоприймача. От я її щоб вирішив так проекспериментувати. Там була маленька магнітна антена в того радіоприймача в корпусі. І я вирішив поставити таку повноцінну велику магнітну антенну. Перемикач діапазонів, середні хвилі, ультракороткі хвилі. Ну, тут у нас регулятор на резисторі і звук. Також я таку маленьку антенну тут прикрутив, щоб можна було, ну, покращити ультракороткі хвилі приймання. От зараз покажу, як там всередині в мене воно розміщене. І от внутрішня сторона. Отут платка з радіоприймача на мікросхемі KT0936M в дужках B9. От, регулятор настройки діапазону. Тут перемикач діапазонів, ну і підсилювач низької частоти. Все живиться від батарейки, від тобто акумулятора літій-іонового 18650. Ну і от вийшло таке радіо. Тут вихід, тобто тут в тій дирці проходять два провода від поворотної магнітної антени і йде на платку радіоприймача. Мікросхемка DSP. От так воно побудоване. То все є експериментальне. Зараз чуть стемніє, вімкну, послухаємо, як воно приймає середні хвилі. Цікаво вийшло то, що не треба тут ніяких контурів лишніх, крім контура магнітної антени. Взагалі так сподобалось мені тепер ті DSP мікросхеми, тому що маленька платка і можна зібрати повноцінний радіоприймач. От, єдине, що в тих заводських, що китайці роблять, випускають, то в них магнітні антени маленького розміру. От, ну, тому я поставив таку велику. Також експериментально воно все. І сьогодні вечором послухаємо, як воно приймає. Зараз ще не зовсім темно, вімкнемо ультракороткі хвилі.
Wpływania też na nasze zachowanie.
Żelesia.
Się czuję taka szczęśliwa, wyróżniona.
Pieczymy, a jeśli trzeba, wymienimy stłuczoną.
Peine immense, je veux m'enfuir.
Czyszczenie magazynów w Media Expert.
Ну, на ультракоротких хвилях дуже добре приймання. Ну, тут у мене, звичайно, індикатор є при настройці на станцію, вивів світлодіод. От, і зараз, як потемніє, то ввімкнемо на середні хвилі, що мене більш цікавлять. От як буде приймати з такою магнітною антеною. Ну і зараз вечір, вже потемніло. Послухаємо середні хвилі. Тут я намалював таку шкалу імпровізовану. Намалював на середній хвильовий діапазон, бо ультракороткий мене там сильно не цікавить. FM.
It's a no-brainer, isn't it? So, in conclusion, to come up with stuff, create stuff, to try and live a life, and they pay you. So, yeah. Oh, I wish
Оті тріски, які є, я не знаю, від чого вони є. На FM такого нема.
Que te dan.
Выхожу из дома Ситроен, такой же джентльмен, отправляет прямо в лужу шины Мишлен. Брызги.
Să atragă atenția asupra bogăției acestei culturi a grupului nostru etnic aici, pe teritoriul României.
Stimate domnule deputat, pregătiți și câteva evenimente în următoarea perioadă interesante, din câte am aflat de la dascălii de aici.
Артемий Троицкий, поэт Елена Михайлова, историк Майрбек Вачагаев. В вашем телефоне со своими историями и звуками. Слушайте на всех подкаст-платформах.
Депозитных счетах, она очень неравномерна.
И какое отношение Украина 2 года как переехала со
Ну,
Ранок Ну, от такі експерименти можна провести з радіоприймачем, який має поворотну магнітну антенну. От. Ну, в цілому працює він непогано, так як на одній мікросхемці. Але проста схема, не треба контурів різних настроювати. До чого це все упростилося тепер. Ну, от таке радіо вийшло. Дякую всім за увагу. До зустрічі.